Сьогодні я волонтерила в кемпі рідної школи при парафії Святого Юрія Переможця в Едмонтоні. Зараз покажу вам, як все проходило і як дітки проводять час у нашій дружній українській громаді. Третій день кемпу був особливо теплим і атмосферним. Дітки мали багато розваг і розвивали нові таланти. Вони вивчали українські танці. До речі, кожна група має свій танець. Слухали гру на бандурі, співали. Але найбільше мене вразило те, що їх вчать вишивати. Отак, всім роздали все необхідне, і дітки старанно виконували те, чого їх навчали старші. Тобто, після кемпу всі дітки знатимуть, як вишивати, і можна економити на вишиванках. Ближче до обіду різні групи по черзі вчилися ліпити вареники, якраз там я й волонтерила. Спочатку ми готували все необхідне для ліпки, а потім навчали діток, як правильно це робити. Це був дуже цікавий і повчальний процес з любов'ю та усмішками. А після усі разом дружньо смакували свої кулінарні шедеври на обід. Після обіду нас чекала ще одна приємна подія. Ми щиро й гучно вітали з днем народження директорку школи та кемпу пані Ольгу Миць. Пізніше всі дітки разом танцювали християнський банс «Блаженні милосердні». Як вам український кемп у Канаді і чи хотіли би ви його теж відвідати, якби могли повернутися в дитинство?